Розглянемо режим навчання. Задача перша. Додавання чисел. Нам необхідно слідувати шести послідовно з'являючимся інструкціям, вводячи значення у форму. Таким чином, ми будемо здійснювати базову перевірку правильної роботи форми. І на практиці ми застосуємо методику сценарного тестування. Спробуємо. Перший тестовий сценарій: необхідно ввести єдиницю та двійку у поля, а потім натиснути "Розрахувати". І очікуваним результатом є 3. Спробуємо. Перше поле я вводу єдиницю, друге двійку і натискаю "Розрахувати". Результатом є 3, що і очікувалось. І тому у нас з'явився другий тестовий сценарій, в якому необхідно ввести мінус 2 та 4 з очікуваним результатом 2. Спробую ввести інше значення, наприклад, двійка та четвірка. Натискаю "Розрахувати". Перше поле підсвітилось червоним. У нас є помилка у першому полі, перше число є 2, що не відповідає інструкції, в якій написано мінус 2. Тому я отримав у результаті некоректні дані. Добре? Введу значення згідно інструкції мінус 2 та 4. Натискаю Enter. І я отримав результат 2, як і очікувалось, і третю інструкцію для тестового сценарія. Продовжу вводити значення згідно інших інструкцій. Далі нам треба ввести 1.5 та 2.5. Розрахувати. І ми бачимо, що півшляху пройдено. Ми знайшли 3 з 6 тест-кейсів. Добре, переходимо до четвертого. Потрібно ввести ABC та єдиничку. Розраховуємо. Так. Ми перейшли до п'ятого тестового сценарію. Залишіть обидва поля введення порожнім та натисніть кнопку "Розрахувати". Очікуваний результат невірні дані. Спробуємо. Так. Ми знайшли, що якщо ввести два пустих значення, то в результаті ми не отримаємо нічого. Тепер нам необхідно ввести велике значення, я його просто скопіюю звідси до першого поля, і у друге значення необхідно ввести єдиничку і натиснути "Розрахувати". Спробую це. Так. Ми це зробили. Ми перевірили всі тест-кейси. Добре, тепер ми можемо перейти до наступної задачі або ж почати знову. Побачимось.